Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. Сьогодні я вам хочу трішки розповісти про себе, хто я така, з якою метою я створила канал і що на ньому буде. Для того, щоб мені зручніше було вам розповідати про себе, я придумала і записала декілька питань. Перше питання. Хто я за професією? За професією я вчитель біології. В цьому році я завершила навчання в Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Савича Сковороди на бакалавраті, тобто я завершила чотири курси. На магістратуру я не змогла поступити через деякі причини. Але нічого страшного, можна поступити і в наступному році. Тобто за професією я вчитель біології. Наступне питання – мої хобі та чому саме я обрала в'язання як основне хобі. Перше хочу вам сказати, що мої хобі, їх доволі багато, це такі як в'язання, вишивання бісером, е, можна навіть і нитками, але найбільше мені подобається бісером вишивати. Це також готовка, приготування різних страв. Особливо мені подобається дуже робити якусь випічку. Також я полюбляю малювати і особливо, як я вже сказала, що я вчитель біології, я полюбляю і біологію. Чому саме я обрала в'язання як основне хобі? Е, ну, тому що в'язання прийшло до мене не так давно. Воно прийшло до мене як хобі рік тому. Я захопилась в'язанням іграшок. Потім я почала в'язати не тільки іграшки, а й якісь вироби, такі як кофти, футболки, різні шалі. Але найбільше мені подобається в'язати іграшки. І тому через те, що мені дуже сподобалось в'язати іграшки, я вирішила, що основним моїм хобі в цей період, в цей час буде саме в'язання, а не якісь інші мої захоплення. Але все одно свої інші захоплення я також використовую в своїй діяльності.
Наступне питання: як мої рідні віднеслися до нового мого захоплення, чи підтримують вони мене в цій справі? Скажу вам так, що хобі це до мене прийшло не так давно, рік тому я повноцінно почала цим займатися, і тому спершу вони не, як мої рідні, не відреагували на це, ну, почала займатися, ну і все. Але потім вони мене стали підтримувати дуже сильно, вони почали мені казати, що мої в'язані вироби такі ось гарні, а там, де не гарне, перероби ось так, або ось це добав. Але найбільшим фанатом моїх, мого захоплення це мій чоловік. Мій чоловік на будь-який мій виріб, навіть не на гарний, не на красивий, на кривий, скаже: о, це так чудово, це так мило, ти така молодець, що почала в'язати, в тебе так добре виходить. Тому це дуже круто, коли тебе підтримують твої рідні. Але в мене є така ситуація, що мій брат не підтримує мене в цій справі, йому все одно, чим я займаюсь, ну займаюсь та й займаюся в'язанням. Ось він байдужий до цього, але це також нічого страшного. Головне, що мене підтримує багато людей в цій справі, особливо це мій чоловік і моя бабуся. А все інше то таке. Четверте питання, що найбільше подобається в'язати і чим більше подобається в'язати? Гачком чи спицями? Відповім одразу на другу частину цього питання. Найбільше мені подобається в'язати гачком. Чому саме гачком? Бо це моє захоплення якесь неймовірне, саме гачок. З гачком я познайомилася ще в дев'ятому класі. В дев'ятому класі я вперше зв'язала свою першу в'язану іграшку. В той момент це була невеличка в'язана сова. Після того я на деякий час покинула це захоплення, але вже потім я прийшла до нього повноцінно і почала захоплюватися в'язати. Як я вже сказала, мені подобається в'язати найбільше гачком, але спицями я також в'яжу. Я опановую для себе детальніше спиці, бо гачком я більш професіонально вмію в'язати.
Але спицями я поки що тільки вмію в'язати дуже гарно це прості шарфи з лицевими виворітними петлями. Але я почала в'язати ще один виріб з спицями, але який я вам розповім в наступному відео. Найбільше мені подобається в'язати це іграшки. Це просто якесь неземне захоплення цими іграшками. У мене багато схем іграшок, у мене багато книг з різноманітними схемами, вишивками, ой, не, не вишивками, вибачаюсь, а в'язаними виробами. Там як і гачком, так і спицями ці в'язані вироби. Саме іграшок. Але найбільше мені подобається в'язати іграшки гачком. Це просто якесь неймовірне моє захоплення. П'яте моє питання передостаннє, чому саме така незвична назва цього каналу? Як я вже сказала, що мені подобається біологія, тому перша частина мого каналу, тобто моєї назви каналу, називається Біологиня. Друга частина каналу називається Що в'яже, тобто це моє захоплення. І з цього й випливає те, що мені подобається біологія, я себе називаю біологинею, тобто я біологиня, і моє хобі це в'язати, тобто біологиня, що в'яже. Ось так ось і назвала я свій канал, ось така ось назва. І останнє моє питання, що мене спонукало відкрити канал. Тут я ось хочу детальніше вам це розповісти. Свій YouTube канал я намагалася відкрити ще десь три рази до цього. Перший раз я хотіла відкрити YouTube канал з кулінарією, бо мені це дуже подобалось на той час. Але я зрозуміла, що це не моє відкривати такий YouTube канал, бо мені буде дуже важко і складно це знімати, особливо з моїм здоров'ям, це неможливо на той час було.
Далі я вирішила відкласти цю ідею створення каналу деякий час, але потім, через деякий час, я знову прийшла до цієї ідеї вже створити свій в'язальний канал через те, що в мене почалося таке моє нове захоплення. Через це я вирішила відкрити свій власний в'язальний канал. На цьому в мене все. Я вам розповіла все, що я вам хотіла розповісти. Відповіла на свої шість написаних питань, які я придумала для цього відео. Тому я хочу, щоб ви ставили вподобайки, писали коментарі, заглядали на мій канал. Я сподіваюся, що вам на ньому буде цікаво. Адже на своєму в'язальному каналі я буду розповідати про свої в'язальні вироби, про свої невдачі, вдачі і ділитись всім, що є в світі в'язального світу, гачків і спиць. На цьому все. До зустрічі!